Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ударні Б П Л А сьогодні вночі проривалися у Вінницю та Хмельницький. Лунали вибухи, робота П П О, втім осколки встигли наробити біди. Знову цілили по аеродрому, складах та ЗАЕС. Лунали пожежі, вибухи лунали і у Вінницькій області поблизу одного із українських аеродромів. Російські війська накопичили близько двох тисяч ракет різного калібру. До зими треба однозначно готуватися. Росіяни можуть і зараз взагалі перестати працювати ракетами по Україні, а просто збирати на кінець осені зими, заявив військовий льотчик-інструктор, полковник Збройних сил України у запасі, військовий експерт Роман Світан в інтерв'ю УНІАН. Близько трьохсот ракет буде крилатих та ще близько двох тисяч ракет інших типів, які вони можуть виробляти Х тридцять дев'ять, Х п'ятдесят дев'ять. У нас може бути проблема, якщо ми не вирішимо питання щодо ракет. Що стосується інформації про наміри Р Ф виробляти ракети Х п'ятдесят, експерт висловив сумніви з цього приводу. Ця ракета середня між Х сто один та Х п'ятдесят дев'ять, півтори тисячі кілометрів дальності. Вони просто намагаються її поставити на потік, використовуючи елементарну базу. Свою або ту, яку змогли знайти, і вже на цій елементарній базі будуть намагатися створити ракету. Вона ще в ескізі у проєкті, розуміючи, як довго росіяни розгортають будівництво, я не думаю, що вона взагалі з'явиться. В той же час окупаційна армія Російської Федерації під час однієї з атак ударила по місцю, де збирали українські ракети. Частину виробництва із країни перенесли. Про це в інтерв'ю іспанській газеті ей бі сі повідомив радник Залужного. Це закрита програма, і ніхто вам не скаже, в якому вона стані. Що я можу сказати, так це те, що, на жаль, Росія ударила по тому місцю, де збиралися ці ракети. Зараз ми перенесли частину виробництва з нашої країни, висловився він. Росіяни, як вважає військовий оглядач Олександр Коваленко, накопичують ракетне озброєння з урахуванням відсутності безмежного ресурсу засобів ураження, який у них був станом на дві тисячі двадцять другий рік. Навіть якщо Росія назбирає двісті ракет, її війська не здатні випустити одночасно таку кількість у напрямку українських міст, оскільки у цьому разі виникає питання наявності та функціональні можливості носіїв ракет. Подробиці розповів у Telegram військовий оглядач Олександр Коваленко. Він зазначив, що певні види ракет тривалий час не застосовувалися. У ніч на двадцять перше вересня російські окупанти застосували на території України сорок три ракети Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять. З цієї кількості тридцять шість було збито. З того дня ракетне озброєння цього типу по території України не застосовувалося. Фахівець наголосив, що це не означає, що вони закінчилися, адже ця зброя постійно виробляється. Випуск великої кількості відповідної зброї Росія не може реалізувати у зв'язку зі слабким військово-промисловим комплексом. Зі слів Коваленка, В П К Р Ф може виробляти щомісяця приблизно шістдесят одиниць Х сто один, п'ятсот п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, дванадцять, шістнадцять одиниць «Іскандер-М», до сорока-сорока п'яти одиниць К Р М Б, Калібра дві-три одиниці Х сорок сім М два «Кинжал». Аналітик додав, що відсутність відповідних пусків основної ударної номенклатури Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять і К Р М Б «Калібр» лише переконує в тому, що триває ґрунтовий процес їхнього накопичення. Росіяни враховують досвід дві тисячі двадцять другого року, оскільки тоді був фактично безмежний ресурс засобів ураження. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.